Планета кіно це щось.
Народ, сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні, ви моя родина.
Будь ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Левоне, ти так круто в армії навчився.
Гей, ти нічого не бачила.
Прикрий мене, якщо знадобиться.
Дженні зникла.
Вона пішла гуляти з подругами.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям.
Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так, пограємось. Це не просто викрадення, це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні?
Твій сліпий товариш, який не знає, що він сліпий.
Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і мені гаплик.
Якби схотів, було б лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М14. Забрали прямо з палацу Садама. І я додав приціл з блютусом.
Де вона?
Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?